Доброго вечора. Значить, записую невелике пояснювальне відео щодо того, які практичні вам потрібно буде робити от на цей термін, поки ми знаходимося на дистанційному навчанні. Значить, дивимося, у вас є Google Class, інформатика F К, і отут є бази даних. Значить, відповідно, для того, щоб виконувати практичні роботи, вам потрібно буде встановити певне програмне забезпечення, тобто певну, певні програмки. Які? Ось дивіться, перше посилання, це посилання на LibreOffice та Java. Значить, бази даних ми будемо з вами е, створювати, використовуючи систему управління базами даних LibreOffice Base. А відповідно, для того, щоб цю систему управління базами даних використовувати, треба поставити цей офісний пакет LibreOffice. Значить, дивіться, тут все розписано. Встановіть за посиланням спочатку Java. Java – це середовище Java машина, так звана, яка дозволяє виконувати Java код. А це, в принципі, вам не потрібно знати. Але для того, щоб працювала база даних, вона необхідна. Тому спочатку переходите за першим посиланням. Тут натискаєте «Выгрузить Java». Ну, відповідно, далі е, «Согласиться и начать бесплатную загрузку». Да. От там кудись збережете оце все, що воно буде качати. Натискаєте Save. Ну, як воно скачається, да, натиснете «Запустити», або тут виберете Open when done, тобто «Открыть по завершению». Хорошо, встановите цю Java машину, я думаю, проблем виникати не буде. А, можливі, в принципі, проблеми, якщо у вас дуже стара операційна система. Якщо у вас сімерка, восьмерка, десятка, одинадцятка, я не думаю, що проблеми будуть. Окей, поставили Java машину. Далі переходите за другим посиланням. Це у нас посилання на Office, LibreOffice. Ну, от я натискаю, і отут, дивіться, є два посилання, воно вам дає запропоновані варіанти. Значить, в принципі, можете поставити найновіший варіант, але там можливі проблемки. Да, це свіж, свіжий варіант LibreOffice, але, відповідно, у всіх свіжих продуктах можливі виникати певні трабли, певні е, якісь такі приколи. Можете його завантажити і встановити. Ну, а я б вам рекомендував попередню версію. Ось вона не настільки сильно відрізняється, але вона стабільна. Тому оце все, що воно вам пропонує, берете другий варіант, натискаєте Download. А воно також зараз почне завантаження. Ось бачите, наприклад, я вибираю, що у мене на робочий стіл воно завантажиться, натискаю Save. Після того, як воно завантажиться, я відкрию його і встановлю.
Якщо ви такі операції проробите, то, в принципі, база, база для того, щоб виконувати практичні, у вас вже є. Тепер, що виходить по практичним у нас на наступний раз? Значить, за умови, що у вас оце все вийшло, що ви тоді робите? Відкривайте першу практичну. Перепрошую, це трошки не та практична, це теорія, яка була дуже вже давно. А відкриваєте ось завдання бази даних, таблиці в бази даних. В базі даних. І отут є у нас умова, бачите, практичний номер двадцять. Є, ну, в принципі, не умова, а лабораторка. Там вказується, що за чим робити. Але, по суті, можете то не відкривати, а відкриваєте оце відео пі ар двадцять і все робите строго по відео. Один в один, там нічого важкого немає. Далі, той файлик, який у вас утвориться, ви прикріпляєте до цього завдання. Але не викидайте, бо в наступних завданнях також потрібні, потрібен буде цей файл бази даних, який ви тут створите. В наступному завданні форм, форми в базі даних тут так само є ось два відео. Ви строго робите все по відео, як тут і описано. Значить, в першому завданні ви маєте створити базу даних і створити дві зв'язані таблиці в ній. А в другому завданні маєте створити декілька форм. Що таке форми? Форма – це, ну, скажімо так, засіб для зручного перегляду інформації з таблиці. Тобто, по суті, база даних – це таблиця. Ви можете просто відкрити її як таблицю і гортати. Але якщо у вас величезна база даних, то не дуже зручно таку таблицю гортати. Можна збитися, якщо таблиця тим більше ще велика. А от для зручного переглядання даних з таблиць в екранному режимі, ну, тобто на комп'ютері, можна створити в базі даних форми. Форми дозволяють зручно переглядати дані з таблиці. От, будь ласка, на наступний раз зробіть і перше завдання, і друге. Що стосується тих, у кого немає можливості працювати за комп'ютером, поки ми дистанційно, або в кого з якихось причин не працюватиме комп'ютер, або не встановляться оці дві програмки, ну, то ви мені маякніть в особисті, щось будемо з вами вирішувати. Ну, а поки м- будете виконувати те, про що я вам сказав. Ну, на цьому у мене все.